Радий всіх привітати на каналі Vintage Voyage. Сьогодні моя розповідь стосується касетних дек, а саме як вибрати касетну деку, чи варто взагалі купляти касетну деку, і що саме найголовніше, як перевірити касетну деку при купівлі.
Вінтаж Вояж, підпишись на канал.
Перше питання, яке ми будемо розглядувати, чи взагалі варто купувати касетну деку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я е, знаю таких людей, які мені кажуть, от у мене ностальгія, я хочу послухати касету, яка залишилася ще з вісімдесятих років, і тому я хочу купити касетну деку. І коли я питаю, яку ти хочеш купити касетну деку, то у відповідь я чую, ну таку щось за п'ятсот гривень, там саму дешевшу, просто щоб послухати касету. Ну, якщо ви хочете просто викинути якісь кошти і купити деку на один день, ну то, мабуть, є сенс у цій купівлі деку за п'ятсот гривень, саму дешеву купити, послухати один чи два рази ту касету і знову закинути касету на шафу разом з тією декою. То це варто робити. Якщо ви хочете щось записувати, ви хочете якісь касети купувати, слухати щось. Я не кажу, що кожен день. А якщо ви хоча б раз на тиждень або двічі на місяць будете слухати і приділяти увагу касетам і касетним декам, то, звісно, деку треба е, купувати е, вже з більш серйозним підхідом. І давайте зараз з вами на друге питання відповімо, які критерії повинні бути при купівлі касетних дек у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перше і найголовніше – це дека повинна мати наскрізний канал. Тобто повинна мати як мінімум три магнітні головки. Одна, яка грає, друга, яка записує, і третя, яка стирає. Це мінімум. Друге, що повинно бути, це можливість відкалібрувати касетну стрічку. Бо є такі деки, в яких три головки, але немає ніякої можливості відкалібрувати касету. Є рукоятка біас і все. Ні генератора немає вбудованого, нічого такого немає. Тобто дека трошки спрощена.
Тепер третє питання, яке вас повинно турбувати, це детонація деки. А детонація напряму залежить від двох складових. Перша. У дека повинна мати прямий привід, тобто Direct Drive. Якщо дека не має Direct Drive, то ви зіштовхнетеся з підвищеною детонацією. Друге, що е, впливає на детонацію, це зачинений тракт. Тобто дека повинна, повинна мати два тонвали і повинна мати дві, два прижимних ролика. І це гарантує стабільність проходження магнітної стрічки через головку. Тобто Direct Drive і зачинений тракт. Це третє, що повинно вас турбувати. Четверте, що зустрічається найрідше в деках, це наявність кварцевої стабілізації обертів двигуна тонвалу. Якщо у вас співпали три фактори, тобто Direct Drive, зачинений тракт і кварцева стабілізація обертів, то вважайте, що ви виграли джекпот. У вас буде дуже низька детонація, дуже стабільна швидкість, і це буде золота механіка золотої касетної ери. Давайте підіб'ємо трошки підсумки. Наявність яких факторів повинна бути при купівлі деки? Це три головки, калібровка, зачинений тракт, Direct Drive і кварцева стабілізація. Це п'ять основних факторів, які повинні бути при купівлі деки. Ще є додаткові такі плюшки, які ми зараз з вами розглянемо. І на першому місці це моторизований касетоприймальник. Тобто касетоприймальник відчиняється не механічно, а електрично. Тобто стоїть додатковий двигун, натискання клавішу Eject, у вас виконується відкриття касетоприймальника. І ще одна плюшка – це роздільна калібровка. Теж дуже нечасто зустрічається така плюшечка у вигляді чотирьох регуляторів. Тобто два регулятори на лівий канал калібровки і два регулятора на правий канал калібровки. Немаловажним фактором ще являється дизайн деки. Бувають такі деки, в яких є всі ті фактори, які я перелічив, але дизайн деки, ну я би так сказав, на рівні початку вісімдесятих. Ну, тут вже треба вибирати, або у вас технічна складова Ідеальна або у вас дизайн. Таких дек, в яких був шикарний дизайн і було все те, що я перелікував, я бачив тільки одну таку деку. Це е, А і Д дев'ять тисяч сто. Така дека спливала на O L X і за тридцять, мабуть, дві або тридцять п'ять тисяч її купили на протязі одного тижня. Бо в цій деці реально було все те, що я перелікував. Наступна дуже важлива частина моєї розповіді – це як перевірити касетну деку при купівлі. Я е, на початку, е, як то кажуть, своєї діяльності купував деки, не знаючи, як перевірити касетну деку, і взагалі не дуже розумів, як все відбуватися повинно і на що треба, і на що треба звертати увагу. І зараз я вам продемонструю, як перевірити при купівлі касетну деку на прикладі мого Akai G X сімдесят п'ять. І так, Akai G X сімдесят п'ять у якості е, під досліджувального агрегату. Для того, щоб вам все досконально пояснити, я зніму оцю кришку касетоприймальника і на прикладі якої-небудь касетки вам продемонструю. По-перше, що вам треба перевірити, чи е, мінявся ідлер у магнітофоні. Для того вам треба касету взяти і вставити її, щоб був кінець стрічки, а не початок. І коли касета буде заїжджати, ви бачите, як працює нормально на Акаї підмотка. Ось кінець касети ставите. Зараз зроблю вам більш крупний план. Дивіться уважно. Оце так працює ідеально новий ідлер. Другий тест – це перевірка пасиків і перевірка прижимних роликів. Вмикаємо. Ну, можна взяти будь-яку запис. У мене тут генератор записаний, без різниці. Зачинений тракт, тобто два ролики крутяться в одну і ту сторону. І щоб перевірити пасик і ролик, беремо кожен окремий ролик і його відсовуємо від касети. І у вас нічого не повинно змінюватись.
Тобто, як касета грала, так вона і повинна грати. Ролик не крутиться, а касета грає так само, як і грала. Тобто, це означає, що пасик і передній ролик у вас в нормі. Тепер прибираємо передній ролик, чуємо детонацію. В принципі, це нормально, але не дуже. Тобто, це означає, що задній ролик трошечки-трошечки не допрацьовує. Але це не, най, не самий поганий варіант, але не дуже. Тобто, бачите, навіть у мене в магнітофоні у деці задній ролик, він не дуже нормальний. Я буду його міняти, поки не е, вийде в мене так, щоб обидва ролика будуть відпрацьовувати однаково. Так, перевірили. Тепер перевірка головки. Як можна перевірити головку? Елементарно. Е, виставляємо рукоятки калібровки в нулі, натискаємо калібровку і вмикаємо запис. І тепер дивіться, якщо головка нормальна, у вас біас буде мати дуже широкий діапазон регулювання. От зверніть увагу на індикатор. Я обертаю біас в один бік, бачите, наскільки він піднявся. І в другий бік, наскільки він опустився в мене. Тобто у вас повинен бути дуже широкий діапазон регулювання. Якщо діапазон у вас буде, от приблизно зараз покажу, наприклад, отак і отак, то це головка у вас погана в магнітофоні. Головка повинна мати дуже широкий діапазон регулювань. От приблизно такий, як тут. Якщо у вас щось не так, або у вас не налаштований е, тракт запису, або у вас щось з головкою. Ну, в більшості варіантів, я вам скажу, в більшості варіантів це головка. Я вже на цьому магнітофоні тракт запису настільки вивчив, що я скажу, що там, в принципі, налаштування, при любому налаштуванні у вас повинен бути діапазон широкий. Писати вона може не дуже, але діапазон повинен бути широкий.
Тому зверніть увагу, тобто ніхто вам не заборонить, якщо ролики ви отак, от як я робив, не зробите при купівлі, бо продавець скаже, що ви ненормальний. А калібровку ви перевірити зможете. І ви зможете зрозуміти, чи нормальна головка, чи ні. А ролики — це вже таке, що ви можете самі їх замінити, і купити нові, замінити, і буде все окей. У мене тут стояв рідний ролик, і він відпрацьовував нормально. Але захотів я поставити нові ролики, і бачите, новий ролик, він гірше став, ніж був рідний оригінальний ролик. Тому не поспішайте дуже замінювати ролики, спочатку перевірте таким способом, а потім вже щось робіть, якісь е, поштовхи до того, щоб щось робити. В принципі, основну перевірку я вам показав. Ну, ще, звісно ж, треба перевірити на запис і послухати, чи співпадає калібровка. Тому ви зрозумієте, давайте на прикладі вам покажу. Відкалібруємо цю касету. Ну, вона майже відкалібрована. Так. І перевіряємо запис. Тобто при нормальній калібровці у вас повинен сигнал вхідний співпадати з сигналом, який йде з магнітної стрічки. В принципі, на цьому все по перевірці. Ще, якщо є бажання, то можна подивитися на стан головок, в якому вони стані, чи немає там якихось видимих пошкоджень на головках, чи немає пошкоджень на роликах. І, і я вам хочу дати пораду: ніколи не довіряйте продавцям в тому плані, коли вам кажуть, що замінено все, що можна замінити. Бо купуючи, наприклад, цей агрегат, я потім зрозумів, що не мінялося взагалі нічого в ньому. Абсолютно нічого. І прийшлося мені міняти все. А на цьому, друзі, я хочу з вами попрощатися. На все вам добре, купуйте гарні касетні деки, слухайте гарну музику, миру, добра і хай вам щастить!
Vintage Voyage. Підпишись на канал.